Добрий день, у нас тривога. Сподіваюся, що буде чутно. Сьогодні ми працюємо над сторінкою 6, визначаємо загальну кількість одиниць розряду. Як завжди, обери варіант віднови істини рівності. Це у нас на повторення множення ділення. Що йде 64, 6, 35, 7, 72, 4, 32, 9. Далі 63 це 7 на 9, 72 це 8 на 9, 7 на 8 56, 30 це 6 на 5, 40 це 8 на 5, 4 на 7 28. Дякую. Зараз 35 це 7 на 5 і 18 це 6 на 3. Другий варіант. 48, 9, 42, 9, 54, 8, 36, 5, 3, 4, 32, 6, 9, 42, 4, 5. Думаю, що для третього класу додаткові пояснення тут будуть зайві. У відео для другого класу ще йшло. Куди й не йшло, так? <clears throat> Наступний номер. Знайди значення виразів. Пам'ятаємо, наступне число 900. Попереднє число 399. Далі мінус 4 розрядні доданки 890 забрали одиниці. Тут у нас 530. Тут розрядні доданки забрали, залишається 603. 800 мінус 200, 600 мінус 30, 570. 20 і 80 це у нас 100, 100 і 600, 700. Далі 91 десяток мінус 74 десятка, 91 мінус 70, 21, 21 мінус 4, 17 десятків, 170 одиниць.
28 і 28, пам'ятаю, 56 десятків. Дівчатка, або сядьте там, спілкуйтесь, не стійте на проході, будь ласка. Сідайте, доїдайте. Так. 33, 33 мінус 4, 29 десятків. Знову 70 і 11, 81. Легше ось ці приклади розв'язувати методом укрупнення. 74 мінус 20, 54, 54 мінус 8, 46. Так, 43 плюс 30, 73, мінус 1, 72. 81 мінус 40, 41, мінус 3, 38. І 60 і 13, 73. Є. Далі згадуємо. Розрядні доданки окремо. 734. Ось як вимовляємо, так і записуємо. 734.